Привіт, Renault Kangoo, батарея з повні, повною ємністю п'ятдесят кіловат годин. Фінальна, фінальна версія по конструктиву, по коміркам, які будуть далі використовуватись. Цією батареєю я закриваю історію з Renault Kangoo і, скажімо так, далі, далі буде масштабуватися лише така батарея, і е, в такому самому приблизно конструктиві буде тридцять кіловат, менша батарея масштабуватися, і, можливо, ще деякий час буде масштабуватись шістдесят кіловат в кастомному корпусі. Е, на чому зібрана е, ця батарея? <clears throat> Зібрана на е, призматиках CALB сто тридцять сім ампер годин, вони високовольтні до чотири тридцять п'ять, або буде використовуватись от CATL сто сорок один ампер годин, вони майже ідентичні по розмірам і плюс-мінус по ємності. Ці, е, ці елементи є в наявності вже довготривало в Китаї. Е, можна належної, належної якості купити партію. От, тому я е, два роки, приблизно два роки я шукав, е, що, що мож, з чого можна робити батареї, і е, е, конструктив такий, щоб він був е, простий і надійний. І е, лише зараз, скажімо так, завдяки тому, що вже доступно лазером зварювати перемички, от, стало доступним використовувати е, такі елементи. Тому що, дивіться, висота модуля, скажімо так, майже-майже, кришка ля-, з тексти-, склотекстоліта лягає впритик. Причому от сюди вже звичайні болти не, не, не закрутиш, бо вони починають впиратися в кришку. Е, от, висота е, цього болта три міліметри, цього з шайбою п'ять. п'ять вже не влазить. Знизу у нас є також приблизно чотири міліметри відстань між е, е, нижньою частиною корпуса і нижньою частиною модулів приблизно чотири міліметри. Тобто, скажімо так, об'єм займається батареєю практично повністю. Сам конструктив дуже, дуже простий, деталі всі нескладні, деталі, деталей мало. От, майже Майже практично, окрім е, заліза і перемичок, використовується все, що було в батареї до перепакування. Як збирається, далі по відео я трохи покажу. От. В кінці, в кінці е, відео я також е, по даташиту е, сто тридцять сім ампер годин калбовську покажу теж, теж наскільки дуже потужна комірка. Для Kangoo <laughs> вона має, мабуть, п'ятикратний запас по міцності. Так, ну в двох словах. Е, збірка батареї не потребує ніяких інструментів, окрім е, ключів. От. І е, єдине, що це для вдобства е, треба нарізати, е, де ти? Нарізати різьбу в підготовлених отворах, треба шурупу, шурупу, чи як він там, шуруповерт. От. Е, єдине, що потребує е, затрат по часу і по інструментам, це підготовка корпуса. Бо з корпусом треба чистити, треба, як правило, вже <clears throat> пластину з-під е, роз'єма силового вже висверлювати, випалювати, нарізати різьбу і, і робити покриття захисне. От, решта, решта складання без, без електроінструментів. <clears throat> Е, вкратце, е, коротко, Б М С. Б М С рідна, е, така сама, як в Ліфа, е, але е, своє програмне забезпечення становиться, тому е, я маю змогу внести всі налаштування, які, е, які потребують е, безпечної експлуатації. Е, Всі обмеження по е, потужностям е, згідно температур, е, рівня заряду. Е, Ну, тобто налаштувати правильно. Батарея з підігрівом. На підігрів <clears throat> ставиться теж ліф, ліфовський блочок, трошки дороблений, тому що в ліфу потужність дуже мала, мабуть, там менше ста ват загальна. Тут приблизно ватт триста-чотириста до пів ампера, тому вже трохи дуга є. В цей реле ставиться ер це, ер це Коло, щоб, щоб дугу трохи гасити. Проводка низьковольтна без змін, лише додана, додан підігрів, бо він в рідному варіанті не існує. Блок реле без змін, всі роз'єми без, без змін. Тут на підігрів заход. Підігрів звичайні резистивні плівки, причому підібраний так, що під, під кожним модулем плівка має робочу, робочу напругу таку саму, як модуль, і вони послідовно з'єднані, з'єднані так само, як і модулі з'єднані. <clears throat> Все, в принципі, тут більше, більше <laughs> розказувати нема, нема чого. От. Ці, ця, ця батарея буде масштабуватись вже, всі інші розробки, скажімо так, вже припиняються. З чого все починається? <clears throat> Я замовляю у китайців зібраний і зварений модуль на дванадцять ес. <clears throat> От. Ну, звісно, він зібраний так умовно, скотчем стягнутий докупи, щоб тримався. От, але зварені перемички. Перемички е, алюмінієві, але з однієї сторони е, є мідь. Е, це в них зараз популярне, щоб не варити нікель і інші способи кріплення для БМСних проводів. Тобто просто паятись. От. Ну, надалі, я думаю, щось буду вигадувати, бо паятись <clears throat> це довго і не дуже гарно. От. Потім ці, цей модуль е, кріпиться рама на нього. Рама металева з хімічним е, гальванічним покриттям, покриття зеленого кольору, саме міцне, яке є, я навіть не знаю, е, як воно <laughs> називається. От, виводи, виводи організовуються за допомогою три де-друка, такі е, клеються пластикові надруковані елементи, і туди вставляються закладні болти, щоб можна було прикрутитися. Також під раму такі підпорки ставляться, бо ці бокові довгі сторони, вони приклеюються до модуля. От, і коли е, з обох сторін стискаєш, модуль може вигинатись. От, щоб цього не було, ці проставочки е, ставляться і е, вони фіксують цю боковушечку, щоб її Також не можна було загнути на контакти, бо то дуже весело було б. От. Ну, складаються, складаються такі модулі е, швидко, е, заклепки посилені, метал-метал, заклепками стягуються. На, на цих всіх сторонах вже є потрібні отвори під кріплення, яке буде далі. Також е, на нижню частину клеїться е, плівка підігріву, якщо батарея замовляється з підігрівом. Далі, далі чотири модуля збираються в збірку на столі. О, от, вони між собою скріпляються, і також кріпляться до них пластини, які, по-перше, їх скріплює між собою, і за допомогою цих пластин вся ця збірка кріпиться в самому вже корпусі. З цієї сторони дві пластини, верхня ставиться пізніше. Кріплення просте, болти е, з різьбою нарізані, щоб було удобніше монтувати потім це все. Також збираються перемички. Перемички прості, короткі, просто шини. Всього три, три перемички і один довгий кабель іде на чеку, на е, запобіжник. От. Е, пластини з цієї сторони дві, по торцям теж дві. От, і практично це половина батареї зібрана. От, це додаткове кріплення, щоб можна було підняти все це і потім вкласти в батарею. Батареї, отут вже одна половина стоїть, от, інша так само вкладається і кріпиться в штатні місця. Посередині є ребро, це точки кріплення, по сторонам дві точки кріплення і <coughs> на бічній стінці от є це на кришку кріплення, а трошки нижче йде рядок, рядок місць, куди кріпиться е, вся ця збірка. От, тобто два, два таких е, модуля зібраних по чотири модулі всередині, і вся, вся батарея зібрана, в принципі.
По даташиту. Я кожен раз забуваю сказати, як працює підігрів. В підігріві є три режими. Перший режим – це підігрів на зарядці. Виставляється температура начала, початку зарядки і кінця. Другий режим – це підігрів при драйві. Так само виставляється температура начала і кінця підігріву. І третій режим – це утримання зарядної сесії до кінця обігріву. Якщо це в тому випадку, якщо батарея, машина зарядила батарею раніше, ніж нагріла до встановленої температури, то тоді машина тримає зарядну сесію до тих пір, поки не нагріється батарея. Тобто це все працює автоматично, автоматично, нічого включати не треба, ніяких тумблерів не виводиться по цьому. По даташиту. Буду коротко, бо, скажімо так, багато інформації, яка не дуже цікава, але дивіться, що якщо ви купляєте чи замовляєте батарею перепаковану, то є кілька моментів, які, ну, дуже-дуже важливо, на яких дуже важливо звернути увагу. От, в першу чергу це температура зарядки, бо, скажімо так, більшість сучасної хімії дозволяє заряджатись, як правило, до мінус двадцяти. І, звісно, є таблиці, які обмежують струм з пониженням температури, але взагалі дає, даю, дають можливість заряджатися в мінус. Але є і багато і вкатла, і елементів, наприклад, які взагалі забороняють нижче нуля, взагалі, який е, любий струм зарядки. От, то це, ці речі треба дуже-дуже обережно, бо потім саморозряд і все таке інше. По, по CALB, так, по, ці, по цьому елементу. Е, перше, температура. Температура зарядки від мінус двадцяти до п'ятдесяти п'яти і розряд від мінус тридцяти до п'ятдесяти п'яти. Там нижче є таблиці з обмеженням, Б М С дозволяє ці обмеження вводити, не будемо. Головне, що можна. Це головне. Друге, чи наскільки потужна ця комірка, щоб могла працювати на цих струмах.
Е, Kangoo в середньому це, ну, номінально сорок чотири кіловата, максимум в піку є там шістдесят кіловат. Це пікові двісті ампер струму. В середньому там сто-сто двадцять. От, тому треба дивитись на, на обмеження по розряду. Так, дивлюсь, де... Ні, за... Так, discharge current, ага, ось, ось. Дивимось, які є обмеження по розрядному струму. Візьмемо двадцять п'ять градусів, десять секунд, двісті сорок, вісімсот п'ятдесят, тобто вже поза очі. Довготривалий струм, дві, дві хвилини написано. На повністю розрядженій батареї п'ятдесят ампер. Ну, це зрозуміло. Хоч трошки заряджена, двісті двадцять і, і вище. Без, без питань. Навіть якщо взяти мінус двадцять, нижня, ну ні, на розряд не нижня границя. От, е, все одно на двадцятипроцентній заряд, зарядці вже сто десять — сто сімдесят ампер, що дозволяє навіть повністю холодною, ну, покривати якісь такі максимуми. По зарядці там теж це, це, скажімо так, дуже потужна комірка, тому що от навіть подивитись сам спочатку, швидка зарядка. Менше двадцяти хвилин від десяти до вісімдесяти процентів. Ну, це, звісно, що при умові терморегуляції, тут її нема, але це потужно. Так, далі, на що я б хотів, на що треба, ну, третій момент звернути увагу, хоча, в принципі, зараз вся хімія, вона достатньо довготривалою, ще цикли, цикли, робочі цикли. Тут є графік по, нема цифр, є тільки графік. При таких-то умовах від ста процентів до тисяча сто дев'яносто п'ять процентів. п'ять процентів на тисячу циклів. Перші. Ну, тобто ці комірки хват, вистачить поза очі. Це головні моменти, на які треба звернути увагу. Все. Далі це все вторинно. Як кілька слів я ще скажу про, е, про ємність. Це теж треба е, звернути, скажімо так, увагу. Е, що ми в самому початку нам дається по ємності?
Ємність в ампер-годинах немає сенсу розказувати, бо хімія зараз різна буває. Ця, наприклад, хімія, в неї робочий діапазон при нулю і вище від два і вісім до чотири тридцять п'ять. Холодша від мінус тридцяти, то розряджати можна до два з половиною, але все одно чотири тридцять п'ять вверх. чотири тридцять п'ять Кенга не дасть, дасть максимум чотири двадцять п'ять. Тому, скажімо так, щоб розуміти, яка, яка є ємність батареї, я беру електронне навантаження і струм сорок ампер годин, що, що в принципі там більш-менш в середньому відповідає там середній витраті Кенго, там п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. При сорока амперах в діапазоні від два і вісім до чотири двадцять п'ять, от мінімальне, що я вимірював, це було п'ятсот п'ять ват годин. Якщо е, порахувати на дев'яносто шість, п'ятсот п'ять на дев'яносто шість комірок, це виходить сорок, сорок вісім і чотири десятих кіловата, вона десь в середньому має віддати ємності. Що, скажімо так, для Кенги, е, якщо взяти середню витрату п'ятнадцять кіловат, це виходить триста двадцять кілометрів пробігу. І останнє, що хочу ще показати, це вагу. Це теж цікаво і інтересно. Батарея, повна ємність там виходить приблизно п'ятдесят один кіловат, але ну, до такої границі зарядити не, неможливо. Робоче має бути приблизно сорок вісім кіловат. Тобто це в два рази більше, ніж максимальна ємність рідних, рідних консерв. По вазі. Вага. Е, вага однієї комірки два тринадцять. Е, два тринадцять. два тринадцять на дев'яносто шість. Вага всіх, всіх комірок виходить двісті п'ять кілограмів. Так? Рідні, рідні, рідні важать три і вісім на сорок вісім. Виходить сто вісімдесят два. Ну, скажімо так, плюс-мінус кріплення по вазі однаково, тобто батарея виходить сто вісімдесят два, ну, двадцять кілограм важче. На двадцять кілограм важче, ніж стокова двадцять чотири кіловата. По циклам, по пробігу, якщо навіть один повний цикл взяти, це двісті кілометрів, двісті п'ятдесят, да помножити на дві, дві тисячі циклів, це вже півмільйона виходить. Тобто, ну, тут вже далі треба Дивитись на машину, на корпус, на залізо, бо такої батареї має стати на, до кінця експлуатації машини. Якось так.